Загрози з території Білорусі немає. Ситуація там залишається без суттєвих змін. За словами представника Головного управління розвідки Андрія Юсова, наші прикордонники продовжують укріплювати кордон і постійно моніторять ситуацію.
Глобальна ситуація не змінилась. Найближчим часом загрози, про яку часто намагались вкинути різноманітні російські ПСО, про напад з боку Білорусі немає. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
З нами на зв'язку Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України. Пане ДЕМЧЕНКО, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
За даними українських прикордонників, яка ситуація нині на території сусідній, які межують з нами у Білорусі? Як її використовують росіяни, для чого і які сили там концентрують?
Власне, за останній час ситуація на кордоні з Білоруссю, вона залишається такою незмінною. Вона повністю контрольована підрозділами Державної прикордонної служби, інших складових, які також посилюють цей напрямок. Ми не відмічаємо по той бік кордону, що у Росії є достатньо сил для того, щоб здійснити якісь дії відносно України. Я і раніше зазначав, що певний час назад Росія вивела свої підрозділи з Білорусі, і вони там, які знаходилися там на білоруських полігонах і проходили навчання або підготовку, але в рамках ротації нових вже довгий час туди Росія не заводить. Можливо, вона просто не має таких вільних підрозділів для того, щоб там тримати їх на, на території Білорусі. Але, звісно, що ми маємо укріпити максимально наш кордон, і такі дії, вони продовжуються. Наші інженерні групи, інженерні групи Державної прикордонної служби продовжують проводити всі необхідні заходи і роботи для того, щоб в інженерному відношенні здійснити укріплення безпосередньо лінії кордону. А це вже сотні кілометрів різних інженерних загороджень, споруд, які є на державному кордоні, і вони проведені ці роботи під час дії, вже дії воєнного стану. І ми в цьому не зупиняємося, а продовжуємо це робити. Також укріплюється і прикордоння в фортифікаційному відношенні для того, щоб наші підрозділи, наші військовослужбовці мали всі можливості для того, щоб тримати оборону, якщо відбудуться якісь дії Росії з боку Білорусі.
Пане Андрію, а яка обстановка на кордоні з Російською Федерацією? Як змінюється динаміка ворожих обстрілів і чи помічається активність ворожих Д Р Г?
Ну, на відміну від кордону з Білоруссю, ситуація по кордону з Росією, вона значно інша, напружена, бо ворог не полишає обстрілів своєї території по території України. До прикладу, за минулий місяць нашими прикордонними нарядами зафіксовано близько тисячі вісімсот обстрілів, які Росія здійснила по території України. Це і по Чернігівщині, Сумщині, Харківщині. Найбільше обстрілів припадає на Сумську і Харківську область. Ну а на додачу до цього, по Сумському напрямку ми бачимо, що ворог намагається активно використовувати диверсійно-розвідувальні групи. Але е, наші воїни розуміють загрозу застосування Д Р Г, максимально посилюють свою увагу. Також в фортифікаційному відношенні укріплюється прикордоння на максимальну близькість до кордону, бо проводити інженерні роботи безпосередньо по лінії кордону зараз не є можливим через, знову ж таки, ті обстріли, які здійснює Росія по території України. Також для того, щоб викривати диверсійно-розвідувальні групи, активно застосовуються безпілотні літальні апарати, які моніторять ситуацію як по лінії кордону, так і по прикордонню. Ну і бачимо, що при, під час виявлення Д Р Г ним відразу відкривається вогонь, і вони в подальшому відходять за лінію кордону. Також є і протидиверсійні резерви, які відразу при виявленні диверсантів направляються в те місце для того, щоб зачистити місцевість від диверсантів.
Андрію, а про що сьогодні свідчить статистика спроб незаконного перетину кордону України?
Можу сказати, що таких випадків не більше і не менше, але, на жаль, як і раніше, вони залишаються. Як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, так і по напрямку пунктів пропуску, тобто на легальних шляхах, де можна перетинати кордон, але там порушники намагаються використовувати підробні документи. Цифра, як ми і раніше говорили, це десь в середньому тридцять осіб, колись більше, колись менше, але так, такі спроби, на жаль, є. При тому, що якщо говорити про спроби підробок, то за час дії воєнного стану нашими інспекторами в пунктах пропуску викрито більше семи тисяч осіб, які намагалися у такий спосіб перетнути кордон, а по зеленій ділянці кордону тут фіксується все ж таки більше спроб незаконно перетнути кордон. Затримано вже понад шістнадцять тисяч чотириста осіб, які групами або поодиноко планували свій нелегальний маршрут, і найбільше порушників було затримано на кордоні з Румунією та Молдовою.
Пане Андрію, у е, своєму нещодавньому інтерв'ю ви сказали, що близько ста українців щодня отримують відмову на виїзд з України. А чому так багато і у чому проблема?
Ну, загалом це більше стосується е, українців-чоловіків, яким, і оскільки цій категорії загалом обмежено виїзд за межі України. Прикордонники е, не приймають невиважених рішень. Е, є правила перетину кордону, кому все ж таки на час дії воєнного стану можна перетнути кордон. Це, е, ці правила затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім, чітко прописані категорії, кому дозволено перетинати кордон і за яких підстав, тобто умови, які мають бути документи для того, щоб прикордонники пропустили особу через державний кордон. Ну, зокрема, це особи з інвалідністю або тих, які супроводжують осіб з інвалідністю, це багатодітні батьки або хто самостійно виховує дитину. Це також і пропуск через кордон осіб, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів та пасажирів, це ті, які перевозять гуманітарну допомогу. І тільки на підставі документів, і якщо людина підпадає під ці критерії, прикордонники пропускають через державний кордон. Так от, щоденно, як ви зазначили, ми все ж таки вимушені відмовляти в перетині кордону особам, бо коли вони прибувають в пункт пропуску і надають документи, то ці, цих документів або недостатньо, або, звісно, вони взагалі не підпадають під умову перетину кордону. Тому, як і раніше, раджу кожному, хто планує перетинати кордон, ознайомитися з правилами, зрозуміти, чи вони підпадають під умову пропуску, які для цього потрібно документ. Такі роз'яснення є і на сторінці, на офіційній сторінці Державної прикордонної служби. Ознайомтеся, а не прибувайте до пункту пропуску і потім вже отримайте відмову.
Дякуємо вам за інформацію. Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, розповів нам, що ситуація на підконтрольних українському уряду пунктах пропуску на українському кордоні стабільна та контрольована, і що за час повномасштабного вторгнення вже затримані майже шістнадцять з половиною тисяч осіб, які намагалися незаконно перетнути державний кордон України.